Всім привіт, з вами Darkwil. Сьогодні знімаю якби другу частину огляду на аккаунт, бо була перша, але багато чого змінилося від того моменту, то знімаю другий раз. Так, перше, я продав свій котедж. Чи ж не продав, а обміняв на гараж. Гараж дев'яносто перший. Хто грає на нуль п'ятому сервері, заходьте. Такі ось в мене п'ять стійок. Е, стоять на третіх, е, відеокартах всі. Потім другий генератор. Ось так. Охолодження в нас стоїть кондиціонер. М, витримує всі п'ять стійок. Так. Приносить він гаражик в день сто вісімдесят тисяч ю ес ді ті. За сто два ю ес ді ті це з вчорашнього вечора, трошки вночі і трошечки сьогодні в день, бо інвертор, е, я був на роботі, і інвертор працював, але там небагато. Тому ось так. Також в мене ж є гвинтокрил, але ви знаєте, що він є. Тут це не є для вас новиною. Так само є та сама моя бі ем ве. Цей квадроцикл, до речі, на нуль п'ятому сервері продаю його. Ціна невелика. Пишіть, хто за, кому треба квадроцикл, продаю. Жигуль такий. Ще один квадроцикл, цей не продаю, цей мій. Електросамокат. Ось так. Також покажу вам Battle Pass. Battle Pass шістдесят, ой боже, сорок четвертий рівень. Коли дойду до вісімдесятого, сто відсотків зніму прокачку на, чекайте, чекайте, на оцей Land Rover. Прокачаємо його, подивимося, скільки він їде, яка максималочка. Ну, ось таке. Можливо, я вже там сильно запізнюся з цим, бо вже там багато хто не знімав, але попробуємо. Також буде промокод. Ось тут вам в правому нижньому куточку буде промокод. Вводимо. Кожного нового відео, яке я буду викладати, я буду передавати привіт і рандомній людині видавати сто-двісті тисяч. Все, ну, в залежності, скільки людей буде вводити промокоди. І ось так. Також у нас появився телеграм-канал. Я внизу відео оставлю посилання на нього. Також TikTok канал, підписуємось, також буде внизу відео.
Під відео теж буде посилання на нього. В TikTok каналі буде виходити такі коротенькі відео, а в Ютубі будуть великі, такі більші відео. В Телеграмі буду випускати, коли виходять відео. Будемо спілкуватися з вами. Все тоді, всім гарного дня.